Які навички ви розвивали в своєму дитинстві? Я не впевнений, чесно кажучи, що я свідомо розвивав якісь навички в дитинстві. Оце це перше, що спадає на думку. А що було, що допомагало? Напевно, це можна описати словом воля. Да? Я не думаю, я думаю, що кожен з нас, це таке широке поняття, да, в яке кожен з нас вкладає багато різних сенсів. Це і відповідальність з одного боку, і право робити вибір, тому що в дитини якраз дуже розвинене, ну в мене було, як в дитини принаймні, було дуже розвинене бажання робити щось так, як я хочу. Не так, як цього вимагають, хоча вчився я в радянській школі по більш, більшою мірою. І вона вимагала. Але звідси, напевно, якимось чином з'явилася відповідальність, і батькам завдячую ще зокрема, але й було воля, бажання до чогось іншого, до чогось нового, до чогось нетривіального. Це можна пов'язати навіть з допитливістю, якщо ми говоримо про природничі науки, тому що щось хотілося нетривіального, може тому мені легко давалася математика, і я, мені була цікавість до неї. А щодо дорослого життя, знаєте, людина живе собі звичайним нормальним життям, потім прилітає чорний лебідь, типу потрапляння в парламент і на посаду голови комітету. І оця м, суперсила у вигляді волі вже має інший відтінок, це вже більше про незламність. Оце, напевно, в дорослому житті, от зараз я собі треную в собі цю суперсилу, оце якраз момент незламності, тому що, от ми щойно говорили коротко з Лілією Михайлівною про це, є дуже багато зовнішнього хейту, який ми відчуваємо, да? Але ми розуміємо, що це не до нас, а до посади, по великому рахунку. І нам з цим все одно треба навчитися жити, тому що я особисто це сприймаю особисто. Ну, як нормальна жива людина. Да? І от тут оце, оця спроба зараз, яка в мені відбувається, от вибудувати таку модель, яка би розділила те, що особисте, і те, що загальнодержавне, яке має бути.